Доброго дня. Забуваю вам показати, що не знаю, чи повернули, чи нові зробили прапори. Ось вкрав хтось усі прапори був. Бачите? А зараз вони майорять. Кременчуг перший, блакитний і біла полоса, Україна, Америка, Польща, Канада, Німеччина, е, Естонія, Великобританія, Латвія, НАТО і, по-моєму, е, Шведи. Як це можна було вкрасти прапори? Я не знаю, центр города. Це ж хтось їх. Та ну там же ж он спускаєш на цьому. Та кругом же ж камери. А можливо, знайшла наша поліція. Це... Та ні, мені здається, що нові прапори.
А, воно воно що чого.
Ага. От тобі поліція, яка сидить і каже, що ми защ- захищаємо, буде безпреділ в городах, якщо нас не буде. Та ні, безпреділа, безпреділ, якщо ви є. Як вас не буде, то буде краще. Шукають, хватають. Т Ц К вообще просто караул, не можна, хлопці вже бояться виходити, і машини зупиняють, і все. Прямо облави, чесно, облави. А ці, вони нас захищають. Та ні, хай вони йдуть. Вони обучені, вони знають, як. А то тільки людей драконить. От хай ворога подраконять. А ці пацанята, ці мужики що ловлять, що вони безсознательно падають, вони їх пхають авто. З них толку не буде ніякого. Ніякого. Ой, господи, разговор на цю тему дуже порте нервову систему. Ось двадцять восьма маршрутка, це наша. Бачите, ось жовтенька. Теж завод цей великий цар порох відкрив і отаких дров наробив. Це ж воно? Богдани. Хіба то машина, хіба то автопром, то просто сімнадцятий рік соціалізму. Ой. Ми зараз їдемо на заправку, заправимося. Та зайдемо в магазин, може, що купимо. Все є вдома, але зайдемо, глянемо. На свою заправку їдемо. Ми вдома, вибачте, в магазині не показувала, тому що не була я в магазині стільки днів. Для мене дико народу такого, що не пройти, не проїхати. Такого народу, що це машину нема де поставити. То ми нагребли всього, не знаю, де його ховати. Саня каже, у нас морозилка. А я, бачу, переодіваюся зразу, а Санька ні. Зараз я вам все покажу, що я купила вместе з Сашею. Хурма вісімдесят гривень, дві бутилки олії. Е, По сімдесят п'ять гривень отаке масло, ну це для випічки, воно може в крем піти. Сир отакий три пачки купила. Не знаю, чи вона з морозилки вже його приготувала чи ні. Какао таку пачку вісімсот грамову, тому що у нас какао дуже гарно п'ють. Отакий сир був по п'ятсот з чим-то, зараз, бачите, на нього е, скидка.
Не уцінений, а скидка. Е, Купила все-таки я е, цього, як воно, мінтай, по-моєму, да? А ну, читайте ж написано. Да, мінтай, оце зроблю. І не могла не купити, дивіться, пельмені. Ну, це ж просто сміх, така ціна на ці, ці котигорошки для супа. сімдесят сім гривень коштує такий пакетик. Зараз коштує тридцять сім. Ну як не взяти, скажіть, а? Ну це ж просто, ну просто фірма зробила скидку. Взяла. Взяла пакет сиру отакого. Отакий. Взяла, знаєте що, картопля пюре, двадцять п'ять відсотків скидка. Я купила, я люблю іноді. п'ять пакетів, не читала. Хліба купили. Отакий хліб фозівський, гарний, красивий. Отакий, тільки з печі, тільки з печі. І тут іще був отакий багет з часником. Отакий. Ну його немає, він у ж- у животі у Алли. Я так скучила за таким хлібом, мені так захотілося такого хліба, я його, поки доїхала, я його з'їла. От знову сьогодні купила, бо я не, ви думаєте, що я так розповідаю і брешу. Ні. Ось ця курка, ось ця курка, за яку я вам кажу, оця фірма, запам'ятайте. Занось, занось. Отака фірма, вона дуже смачна, вона як домашня. На вагу сьогодні не було, а так по сто двадцять гривень оце отакі м, ці, ці. Ну і, звичайно, куди ж Алла без м, Бащинський мені дуже, давно я не купувала, і мені дуже раніше подобався цей м'ясокомбінат. Це з курячим філе. Отакі ці. І куди ж без шоколада? Я кажу: "Саша, я куплю, щоб було. Отак хтось зайде". Він каже: "Та я знаю. Оці тихі, е, дождливі вечора будеш сидіти і будеш їсти шоколад". Коротше, тут з миндалем і із ем, курагой дві, і дві просто з миндалем. Ребят, по тридцять сім гривень. Срок годності ще Бог знає який. Вон дивіться, до, до двадцять п'ятого року, бачите? сто грамова плитка. Отакі акції на шоколад. Дуже доб- га- гарна ціна, тому я взяла. Оце все, що ми купили. Більше нічого не купили. По-моєму, більше нічого не брали. Та ні, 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 щось іще, бо. А може, ні. Коротше, а зараз мені треба думати, як мені засунути оце все, поки світло є. Дивіться, що робиться в цій морозильці. Ой, мамця моя, люблю Гриця коваля. Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Оце таки в мене. Ой, Боже, Боже, куди його все піхатунить? Не знаю, ну, буду запіхатунить. Мама нічого не їла. Каже, я їла оце, я їла все. Ви бачите, де воно видно? Ось пельмені варила трошки.
Доця, доця, здрасте.
Ау. Здрасте.
Їла, їла, ж голодна не була, ти мені наготовила на три дня, що вообще в холодильник не треба заглядати.
Та, звісно, куди ж мені оце все пхать? Мене це та- А ось, дивися, цей корм надо, це, це думали, на рибалку поїдемо. Це так положи, десь хай він там валяється.
А ми що?
А ми, як завжди. А що це?
А ми, як завжди, що це таке?
А це малина чи що? Тут треба щось винімати.
Рити накупила опять, да?
Ой, я хочу мінтай завтра зробити, да.
Це малина.
Ой,
Давай зваримо щось з малини. Ну нема куди мені.
малини.
Угу. Надо ж ховати оце все.
Доця хай розтане та переб'єш із сахаром.
Так це ж, так це ж я ж іще ось, дивіться, витащила оце м'ясо, а тепер мені треба його обратно заховати, це м'ясо, це грудина. Ти розумієш, що?
А що тобі помагати?
Та що ти мені уж, пожалуйста, скажи мені, як мені оце роз, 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 розтампешить все, я тобі скажу.
Та воно ж усе лежало, а тепер не розтовбешить, доця, тому що воно ж померзло пора.
Блін, у мене ще даже є этот, представся, у мене ще даже ось, а що, ага, то сало, там, боже, скільки цього сала.
Та що там у тебе тільки немає?
Це якесь тісто, та ото ж порядку тут немає, ма.
Ти? Та чого там нема порядку?
А що це? А, це кріп.
Мені кажеться, все в порядку.
Ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Мені кажеться, все в порядку. Ой, Боже, в тебе скільки оцих було.
Так я купила. Ма, така, така акція, що не можна було не купити, що тридцять сім гривень.
А, а це дивиться, а це дивиться та каже, ой, ще вам імпортні, і я такого не їла. Іра, даши мені. Я кажу, зараз зварю. А потім кажу, не буду варити. Хочеш?
Ну, це ж бачиш, моркви натерла бабушка тут. Ну куди її?
Оце таке дивиться.
І он малина ще, а це, а це моя риба надо при.
Ну,
Ой, блін.
яких ти шоколадок
Ага.
купила.
Коротше, це бачите, ви мені допомагаєте засунути оце все в холодильник. Як кажуть, та ні.
Давай я буду пити. Ти сама ж є. А що це таке тобі дала? Морква, да?
Та морква ж твоя морква.
Ось морква холодня, доця.
То не морква, то моя риба. А десь я моркву вроді доставала, чи ні?
А,
Да, ось.
моркву доставала я вчора зробила, чи позавчора.
Куди її заховати? Вона не влізе, це перець.
Та вона так рівненько лежала, доця, що влізе. Це перець. Надо що.
А куди мені ту курку всунуть?
Вона ж не мерзла, то й сильно так рівненько.
Да? Покажи мені примір.
Ні. Ти тільки приміри тут знаєш.
Ні, це не годиться.
Ага, ні.
Так, коротше, починаю складати, бо не буде.